3 кілограма 241 грам. О! 3241 грам літія. Самі считайте, скільки тут ємності. Я думаю, повербанк можна не кислий зробити. З 3 з копійками кілограм. Дивіться, друзі, перше число наступило. Я казав, оцей ящик із акумуляторами. Це акумулятори, ті, що нові із китайських приладів. Це нові акумулятори із китайських приладів. У вживанні вони не були ні разу, вони нічого не робилися. Вони стояли у ліхтариках, в яких ми прям з заводу зразу з пачки міняємо акумулятор на наш. Ми туди ставимо Samsung або LG акумулятор наш фірмовий. Соответственно, в нас остаються ці випайки, і вони і різної ємності. Ємність ми їм всім протестували, вони в роботі не були, вони прям з завода, з пачки зразу перепаковані. Вони отут, а я казав, я 1 міліампер годину за 1 гривню продавав. Чи одну копійку, 1 міліампер годину за одну копійку. Тобто на 500 міліампер годин можна взяти за 5 гривень. Тут акумулятор. За 5, за 6 гривень. Ось 2242 міліампер години за 20 гривень, 22 гривні оце. Оце почти 1000 міліампер годин за 10 гривень і так далі. Я розпродував. Казав, якщо я до кінця місяця не розпродаю це, я, мабуть, комусь його віддам за даром. Так от, давайте не за даром, давайте встраюємо, коротше, конкурс, ребята. Значить, конкурс, що? Я можу порахувати, скільки тут, ну тут до біса, але реально їх тут просто до біса. Дивіться, цілий ящик із акумуляторами. Значить, ваша задача: в коментарях пишемо "хочу ящик". Ой, Samsung, Samsung я не дам. Хочу ящик пишемо. І переходимо у мене в профілі телеграм-канал. Переходимо на телеграм-канал, там у мене адмін зробить Google форму. В ту Google форму вписуєш свій нік у Тіктоці, який в тебе нік, і номер телефончика. Да? І номер телефончика. Все. І ми потім з цієї Google форми будемо рандомно вичисляти победителя. І я думаю, коли ми? Я думаю, скільки нам тиждень хватить. Значить, 7 числа буде вже через тиждень. Буде у нас даже. Да, через тиждень. 7 числа через тиждень буде в нас розіграш, і ми цей ящик подаруємо на халяву, то есть безплатно людині, яка зареєструється через Google форми. Але якщо вона коментар під відео не оставить, ми по нікнейму проб'ємо, то тоді переходить до наступного. Ми ще раз перерозіграш зробимо і рандомайзером ще раз промотаємо. Зрозуміли условия? Зрозуміли условия. Які тут акумулятори? Оце 1848 мА, 1885 мАч, 1736 мАч, 1864 мАч, отут 1575 мАч і так далі, так далі, 1715 мАч. Тут 500 та маленький. Коротше, тут їх навалом. Реально, якщо зібрати, тут можна і павербанк дебелий зібрати, що хочете. Можете свічні свічки на них робити, що хочете, та й робіть. Коротше, оце цілий ящик акумуляторів. Все.
Зараз я ящик запечатую, опломбовую. І оце скільки є на даний момент тут акумуляторів, оце всі осталося. Ящик важкий на руку.